Челік. Є. Є, все. Біжить, біжить, біжить. Іди сюди. You like it?
Oh, brother, come on, man.
Oh. Це жопа. Hello, рідні, з вами знову Гриф. Сьогодні ми будемо проходити, точніше, заходити, рейдити, коротше, повністю голими. Ми не будемо використовувати взагалі ніякий gear, тобто навіть free, тому що, ну, типу, так, це такий, знаєте, типу, як челендж буде у нас такий. Паралельно ми будемо проходити, заходити в руми, там, де у нас є, коротше, шухлядки Security Breach, я маю на увазі по нашій гілці талантів Survival. Ви можете дійти сюди і відкрити цей талант, і він дає вам змогу відкривати шухлядки. До речі, зверху буде посилання на відео попереднє. Подивіться, не пожалкуєте, що взагалі там є у нас. І, в принципі, ну, типу, ось так якось. Ми будемо просто йти, фармити, здобувати зброю, здобувати якісь щити, здобувати гранати, бінти, там інше, лутати, наприклад, якісь блюпринти. Якщо у нас ми граємо саме так, тобто повністю голим, у нас є трусики, умовно кажучи, трусики, в які ми можемо запихнути все і винести, навіть попри те, що нас просто вб'ють. От якось так. І тому ми, в принципі, можемо починати. З тебе підписка, лайк, колокольчик. Якщо ти тільки заходиш, знайомишся зі мною, там, коментуй і в цілому напиши, як тобі все те, що я там сьогодні, коротше, записав для тебе. Ну, от якось так. Тому не будемо тягнути, коротше, яйця за кота і рухаємось. О, ну ми доволі таки далеко від нашої точки. Точніше, від нашої першої вежі. Ну, нам нічого не залишається, ми будемо рухатись.
Що тут десь павук чи що? А, тут жук бігає. А як же ж мені тоді пройти? Ну, звісно, що потрібно. Ну, я можу спуститись вниз тут. Оце та, ти що, жук тут. О, абрикос. Оце мені потрібно, до речі. Для мого півника. А, ти що тут? Голубі, які каркають. Це просто прекрасно. Все, наче ми піднімаємось, коротше. Тут ще цей дрон. Коротше. Зможемо, я думаю, звалити. Зараз ми одразу просто. О, там є саплайка. Ми зараз її викличемо.
Hey, there you are. Can you hear me? Okay, let's see.
О, от вона, от вона. А на тій стороні? А, ні, посередині. Посередині, ну. Головне, щоб дрон не помітив, а там. Коротше, буде нормально. Головне, щоб дрон не прилетів сюди просто. Ось так скажу. Нормально. Нормально. Так і так. Все. Залуталися. Дуже добре. Почнемо. Що таке? Що таке? Ну, господи, ці дрони, це просто, ну, звісно, що вони вносять свій колорит в цю гру, тому що без них це так би не відчувалось. Я не попав, господи, як я міг не попасти? Все, до побачення, дружок.
Чуваки вже звалюють кудись. Що, відкривав тут щось хтось? Так, відкривали. І відкрита наша шухлядка. Господи, ну добре. Так, патри і патри теж, так? Що там за патри? Залишилось хоч щось. Нехай так буде. Нормально. Все, патри хоча б у нас є. Коротше, спробуємо. Ні, там сенсор, там нікого не було. Це гарно. Ага, він помітив через цю штуку, чи що? Все, до побачення. Там челік якийсь біжав, чи що? Мені здалося. Він зверху? Ні. Тут закрий. Як? Як? Сенсор є, але, типу. Ну, це фігня якась повна, ти що? Коротше, тут все залутано, немає сенсу. Тут не відкривали. Ну, це таке промислове, коротше. Що, тоді сюди. Але я думаю, що і там теж все залутано. Ну, добре. Ні, спускаємось, так? Як? Я ж зацепив. О, господи, що це таке, блядь? Я ж зміг зацепитись. Що таке? Добре. Ну, ми граємо на тонкому, ви ж бачите. Тобто у нас нічого немає, ми з нуля. <laughs> І подивимося, що буде відбуватись далі. Кого ми тут зустрінемо? 18 хвилин часу ще достатньо. Багато чого. Якщо не помиляюсь, це вже в мене є. А можливо, ні. Я засуну це в трусики. Засуну це в трусики. Візьму, можливо, хто знає, можливо, у мене з'явиться щит. І тоді в цьому випадку мені знадобиться ця зарядка. Хтось десь є, внизу чи де. Зараз будемо дивитись. А, ні, це павук. Нам вдалося.
Все відкрито, досі все відкрито. Точніше, знову все відкрито. Ну, коротше. Це чому? Ну, тому що ми з'явилися. Челік. Я. До побачення. Челік, скоріш за все, зараз просто. Ну, типу, спробує звалити кудись там. Зараз ми тут трошки його, цей дрон. Шукаємо, що тут у нього тут. До речі, я не знаю. О, є щит. Гарно. В принципі, можна теж використати. Ні, напевно, все ж таки. О, так буде краще. І ми позбавляємось одразу цих патрів. Беремо легкі. Беремо цю штуку. Ну, тут чувак нормально затарився, що я можу сказати? Heavy Gun Parts, ну. Не знаю, якщо не помиляюсь, у мене це є, але я просто не хочу ризикувати. Що таке? Де ти? Де ти? Де ти? От що? Що таке? Все, до побачення. До побачення. Нефіг тут жужжати. Жужжить він. Дуже багато жужжиш. Так. Ну і сюди будемо йти. Там подивимося ще цей теж storage. Ага, тут хтось був або є. І ми це зараз з'ясуємо. Так, мінок немає. Нічого такого немає. Ну, все облутано, звісно, що. Тут якийсь чувак був такий. Коротше, нам потрібно звалювати. 2 хвилини це, ну, каже нам про те, що дуже мало людей залишилось. Можливо, хтось ще є, але є велика ймовірність того, що я один.
З цієї сторони він захоче мене стріляти. І все.
Have your eyes adjusted to the dark yet, Raider?
Так, нічний рейд.
Loot is ripe for the picking while most of the Migos sleep, though my suppliers say that ARC is twice as vigilant after sunset.
Одразу рухаємось сюди, тому що у нас тут є точка Security. Ми зможемо її спокійно відкрити. 29 хвилин — це значить, що всі тут, ніхто ще не вийшов, тобто людей не стало менше, тобто їх стандарт. Можемо піти тунелями. Напевно, ми так і зробимо. Не будемо обходити. Угу. Тут не працює сенсор. Так. Прекрасно. Що ще буде щось? Так, ну нічого нема. Легкі заберемо. Все, можна звалювати. Можна звалювати. Думаю, буде краще. Краще піти так. Рухаємось сюди.
Let's go to the spillway lanes.
Дуже крута атмосфера в грі. Реально відчувається, що це якась, ну, типу, ніч-ніч. Опа, дрон когось помітив там.
Піднімаємось, але обережно. Є, все. Готовий. Чувачок. Готовий. Він зараз впав, звісно, що. Чи я кудись вирішив піти, але. Так він взагалі просто пустий. Ну, добре. Нехай це буде так. Сподіваюсь, що мене тут зараз не пасуть. А ми зараз чекнемо там, чи залутали наші бокси, чи ні. Ні. А, ні, залутали. Бокси наші залутали. Коротше, чуваки просто обирають, я так бачу, що дуже часто ту ж саму гілку, що і я. Все, типу, залутано. Чекайте. А я коротше, просто подумати в цілому, куди ми підемо далі. А можна чекнути Control Tower ось тут. Для нас це буде легко порівняно з іншими людьми, тому що не всі знають, що ось тут можна спускатись. І підніматись також. Тому що вони думають, що можна типу спуститися тільки так і все, і більше ніяк. Ніхто нічого. Цей вхід ніхто не заходив. Але і сенсорів немає. Тобто зверху хтось все ж таки є. Був. Сенсорів немає, сенсорних пушок немає. Це нам каже про дуже багато чого. Це не працює, обережно рухаємось. Так, чувак біжить. Бігає.
Зелений. І сенсор не працює. Ми не будемо ризикувати, заходити, він почує. Ми почекаємо тут. Так, будемо очікувати, тому що він в кімнаті досі, я ж його чув. Зараз просто тут з'явиться, і ми його підірвемо. Це найкращий план, без ризику. Давай, друже, виходь. Виходь сюди, будь ласка. Так, ага, він там піднімає собі щит. Зараз буде йти. Вихід звідси тільки один. Він зараз залутається повністю, вибіжить, і ми його підірвемо. Біжить, біжить, біжить. Good night, dude. Good night. Так, ти мій. Бітіна. Ну, напевно, так краще буде зробити. Непогано. Непогано. Ось так. Та й все, в принципі. Можна йти.
T to 10 minutes.
Ну, до речі, тут не відкрита шухлядка. Дуже добре.
Прекрасно. О, до речі, у нас є сенсори. Ми можемо зробити цей ключик, якщо що. Так. Все, крафтимо ключик. Коротше, варіант ми звалюємо. Ми йдемо ще сюди. А, ні. Close. Тому що це ніч, точно, я ж забув. Який ключ? Це ніч. Коротше, звалюємо сюди. Тут, звісно, що всі шухлядки, все відкрито. Dude, I'm friendly, dude. I'm friendly too. No worries, no worries, I'm friendly. We have less time to get out. Go. Go, go, go. All good. Ми, в принципі, можна сказати, заряджені тут зараз. А, ну і звісно, я ж затарив тот комбат МК-2, який я залутав з челіка, тому все по канонам нашого челенджу. Тобто те, що ми добуваємо, ми можемо. Те, що ми здобуваємо, ми можемо одягати на себе. Ну і я вирішив одягти МК. Все залутано, звісно. Так, я щось бачу. А, я бачу жучка. Я бачу жучка. І це гарно, що він робить, ну, що він ходить там. Там щось відбувається, якісь заміси, коротше.
Зрозумів. Курва, ну я його побачив одразу, ви бачили? Ні, зараз прийду туди. Ага, він там ще. Іди сюди. Іди сюди. You like it? Окей. Отримуй. Я не знаю, звідки всі ці челіки, якщо чесно. Зверху.
Oh, brother, come on, man.
Oh, seriously?
Oh.
Yeah? Seriously?
What do you mean? You came to kill me, dude.
No, no, no.
I didn't shoot you first. I was just running down the stairs.
This is another guy, another guy. What do you No, no, no.
No, wasn't me. Wasn't me, bro. I swear. Swear.
You're liar, liar.
I'm not lying, brother. I swear to God.
Yeah.
I was just here to do a mission.
No, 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 no.
All good. All good. Take my shit, man.
Good luck, good luck, good luck, good luck, good luck.
Have fun.
Ось так. Ось так ми зробимо. Так, треба дуже швидко це все робити. І диви. І бінтів нема в нього. Та що ж таке, б? Ну, добре.